Ми продовжуємо ток-шоу «Код інформації». Гостя цієї години Оксана Савчук, народна депутатка України, позафракційна. Вітаю.
Вітаю, доброго вечора.
Ну а далі про головні події України та світу.
Нардепи повертають уряду законопроєкт про мобілізацію. Про таке повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Сьогодні керівництво парламенту, представники депутатських фракцій і група, також голови комітетів обговорили документи з міністром оборони Рустемом Умєровим, головнокомандувачем Валерієм Залужним та начальником Генштабу Сергієм Шапталою. До цього законопроєкт детально опрацював профільний комітет Верховної Ради. Усі рекомендації і напрацювання народні обранці тепер передають урядовцям.
А тим часом низка українських ЗМІ повідомляють, Кабмін уже відкликав із парламенту свій законопроєкт про мобілізацію. Таке рішення, за даними джерел журналістів, уряд ухвалив на позаплановому засіданні. Найближчим часом міністри подадуть у парламент доопрацьований документ, який враховуватиме усі пропозиції. Чесно кажучи, спершу, коли прочитав, що Кабмін відкликав із парламенту свій законопроєкт, я подумав, що назавжди, а виявляється, що вони його планують доопрацювати, а потім знову подати. Що принципового повинні змінити, на вашу думку, або змінять?
І тут, знаєте, мені ще цікаво, чи є якась процедурна різниця між відкликанням і поверненням з парламенту на доопрацювання?
Так.
Тобто, можливо, все ж таки нюанси є.
Є нюанси в термінах, і саме тому найперше хочу сказати, що той, хто за вказівкою прем'єра подав цей законопроект, він як мінімум має бути депремійований, <laughs> тому що найперше цей законопроект вніс великий розбрат у суспільство і був зареєстрований в час Різдва, і люди дуже напружилися, тому що внесено було завідомо норми, які є неконституційними, і це в контексті всього цього забули, що в цьому законопроекті, крім мобілізації, є ще одна річ – це демобілізація, про яку говорили дуже багато. Тому я шкодую, що в такому варіанті був поданий цей законопроект, бо, в принципі, якщо би фактично сьогодні Комітет з нацбезпеки мав право офіційно розглядати, тільки офіційно розглядати цей законопроект. Він його навіть не розглянув. Ми розуміємо, тобто, бо засідання не зібралося, тому що не було прийнято жодних рішень, і уряд відкликав в останній момент, бо було прийнято таке рішення, оскільки на нього не було голосів. Чому на нього не було голосів? Тому що, по-перше, Було ряд норм, які суперечили сприйняттю суспільства. В першу чергу це є люди, які мають інвалідність третьої групи. І це викликало великий резонанс. Друге, це є, власне, те, що людина отримувала блокування своїх рахунків. Це має на увазі ті люди, які уникали повісток. Ну, а ми розуміємо, що це за цими рахунками не стоїть тільки там одна людина, там ціла сім'я. Тобто це теж неможливо прописати в цьому одному законодавчому моменті. І третє, коли уряд подав, він сказав, ну це узгоджена наша версія. Потім на комітет прийшли кожен по черзі міністр, там міністр соцполітики, міністерство ветеранів, міністр освіти, каже, а тут наші речі не враховані. І тому цей законопроект відправлений до опрацювання. Я думаю, що це пов'язано з тим, що сам комітет не захотів взяти на себе особисту персональну відповідальність для того, що це буде їхній варіант. Це якщо коротко. Що нам очікувати найближчим часом? Що це означає? Це означає, що уже наступного тижня, коли буде доопрацьований законопроект, комітет зможе спокійно його розглянути. І, в принципі, я думаю, до кінця січня, а якщо не до кінця січня, то на початку лютого парламент зможе розглянути його в першому читанні.
Чому, на вашу думку, у нас з'явився законопроект про мобілізацію, а не законопроект про рекрутинг?
Ви знаєте, насправді мені складно інколи зрозуміти логіку, коли ми маємо законопроекти, які на старті мали хороші ідеї, а потім кожен законопроект намагається втіснити, запхати, знаєте, все, що може, і навіть те, що пхається, і те, що не пхається. І тому получаються конфлікти. Або це роблять для того, щоб свідомо створити в суспільстві такі нездорові тенденції, які ми маємо сьогодні до мобілізації, або хтось абсолютно непрофесійно цим займається. Якщо, дивіться, в нас ми могли дійсно розділити окремо про мобілізацію і окремий законопроект про демобілізацію, про рекрутинг і все решта. А взагалі, я вам скажу чесно, нам треба говорити про ті речі, про які, до речі, я буду їх готувати як правки, чому ніхто про це не говорить. Ми говоримо, що в нас сьогодні обмежений ресурс, і це правда. В чому ще була проблема урядового законопроекту, що всі ті речі, які були написані, сьогодні неможливо до кінця профінансувати за кошти платників податку, які ми сьогодні маємо. Ми маємо шукати шляхи зменшення видатків. Які це, наприклад, шляхи? У нас є категорія чоловіків і жінок, які мешкають у прифронтових територіях, де частина Збройних сил, наприклад, направили своїх людей. В цих частинах в нас були колись створені там ДФТГ, наприклад, місцеві. Чому ці люди, які мають зобов'язання і є в цих ДФТ, не можуть нести Навчатися постійно, проходити повну підготовку і на тих територіях проходити службу, проживаючи в тому самому, наприклад, вдома, а нести службу щодня, міняючись по змінах. Чи це принесе економію коштів? Тобто нам треба пробувати різні.
Так.
Повірте, принесе.
Так.
На Чернігівщині принесе, в Рівному принесе економію, на Сумщині. А скільки в нас кадрових військових вивільниться, вони зможуть пройти ротацію з тими, хто знаходиться на іншій лінії фронту. Так само з прикордонниками ситуація. Мені здається, що нам треба, в тому числі і в Збройних силах, думати про різні варіанти. І другий варіант – це є навчання. Хочемо цього чи не хочемо, нам потрібно запроваджувати навчання для цивільних. Що означає? Повірте, я зараз проводила ряд навчань, які я ініціювала для старшокласників і просто для студентів. Наші діти, наприклад, з групи в 30 осіб, двоє можуть накласти турнікет і надати першу медичну допомогу. Інших ми навчали. Це що значить?
Ну, двоє – це вже непогано, чесно кажучи.
Це непогано?
Досить високий показник, враховуючи, що це діти.
Якщо ще правильно і сильно накласти турнікет, то це взагалі дуже добре.
Це означає, що ми маємо вести цю роботу, вона нікуди від нас не дінеться. І це та історія, яку ми можемо не тільки говорити, що в законопроекті ми ж про Міністерство освіти пропонувало це тільки на студентський рівень перенести. Ну, повірте, старші класи, діти наші, вони абсолютно можуть це робити.
З 9 класу легко можна це робити.
Мало того, найбільша загроза для дитини, що стосується територій, які досі не розміновані, це, власне, діти 6-й, 8 клас, які все беруть до рук, яким все цікаво. І коли ми з ними провели реальні навчання і показали їм, як розміновуються території, що не потрібно брати до рук, ну, більшість одягнула на них в такі справжні бронежилети, як військові носять, виявилося, що діти все це розуміють, але не по таблицях і по електронних телевізорах, а вживу.
Приблизно нічого.
І тому всі ці програми потрібно впроваджувати. І ці ротації, про які я кажу, шукати можливості, тримати нашу оборону, але економлячи наші кошти.
Це доволі слушна теза, тому що є чоловіки, які були в складі ДФТГ, були в складі територіальної оборони, які воювали на території, де вони проживають, на тому населеному пункті.
Вони знають там всі території.
І вони, відбувся наступ на Київ, до прикладу, і вигнали ворожу армію, і вони такі, ну, власне кажучи, все. Тут мій обов'язок закінчився, можна людину цю зрозуміти, і так багато де. Тобто людина, проживаючи на цій території, вона готова захищати себе, але, до прикладу, не готова покидати своє місто, свою родину і їхати кудись далі. Це можна зрозуміти, але вона може бути максимально корисною на тій території, де проживає. Таку логіку можна зрозуміти і можна з нею користати.
Я навіть скажу вам більше, ці ДФТ були створені у всіх містах. Мало того, вони були дуже підготовлені. До них приїжджали на початку активної фази війни Дуже багато інструкторів, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, адже ми на той момент готувалися до декількох хвиль оборони. І ви пам'ятаєте, що ми готувалися до великої партизанської війни в тому числі. І ці групи здобували великі базові навики. Потім прийшов наказ, що ці треба ДФТ всі розформувати. І їх розформували. Фактично ці навчені люди, ці команди людей, які були на місцях, вони всюди розбіглися хто куди, і кожен займався своїми справами, а хтось когось мобілізували. Хоча вони були ефективні в командах. Ви бачите сьогодні, як важливо, коли є ці загони, от навіть якщо вони в складі ЗСУ, а тепер тільки вони можуть бути в складі ЗСУ, а ми пам'ятаємо, що коли починалися активні бойові дії, дуже ефективні були добровольці.
Так.
І я переконана, що зарано скасували добровольчі батальйони, бо їх фактично розформували, і вони зобов'язані зайти були в склад. Інакшому випадку навіть загиблі і родини загиблих нічого не отримували, якщо це не було в складі ЗСУ. Ми зашвидко відкинули ці елементи, які формувань, які мали в собі мотивованих людей. Вони між собою мали комунікацію, вони знали один одного, вони мало того, вони самі забезпечували себе всіма необхідними речами. І такі люди могли би зараз бути на тих ділянках фронту, на яких ми тримаємо регулярні війська. І я переконана, що в Збройних силах треба думати різні варіанти і не відкидати ці варіанти.
Що ж, є ще декілька тем, які хотіли б обговорити протягом цієї інформаційної години, а у нас вона, як виявилось, буде не така довга, як зазвичай.
От ми розпочали про законопроект про мобілізацію і його відкликання чи то доопрацювання, окрім збурення суспільства, принаймні одній депутатці це коштувало того, що вона тепер не в партії, не у фракції.
Тому так. Але оскільки ми знаємо, відбулося це абсолютно добровільно. «Слуга народу» тепер без Мар'яни Безуглої. У своєму Фейсбуці народна депутатка написала, що виходить із фракції і з партії. Каже, й далі підтримуватиме ініціативи президента, утім не хоче мати спільних зобов'язань із колегами, які встромляють ніж у спину. Чим запам'яталася народна обраниця? Давайте подивимося.
Мар'яна Безугла – народна депутатка України. Вона не має стосунку до військової справи, хоча певний час працювала в Міноборони. Там вона займалася реформуванням медичних служб, оскільки має медичну освіту. Скандали – друге ім'я Мар'яни. Вона у них потрапляє так часто, що й згадати всі неможливо. Останніми місяцями Безугла була щедрою на критику головнокомандувача ЗСУ Залужного. У своїх дописах нардепка називає генерала «золотим телям» або замість імені використовує 4 зірочки, як на його погонах. Під час Великої війни Безугла встигла осоромитися через законопроєкт, який дозволяв би командирам убивати військових за невиконання наказів. Профільний комітет пропустив законопроєкт із поправкою, що застосування зброї можливо тільки в разі загрози життю командира. Але менш ніж за 20 днів після появи проєкту його взагалі було знято з розгляду. Також депутатка викликала хвилю обурення, коли привітала українців із Днем волонтера.
Вважаю, час волонтерів має пройти у 2024 році. Краще волонтерство сьогодні прийти в ЗСУ.
Щодо того, крім саме електрики і того, наскільки важко знайти баланс між імпортом і
Ідеї Мар'яни Безуглої часто не стають законопроєктами. Жінка обмежується опитуваннями у соцмережах. Безугла вирішила поспілкуватися з підписниками та запитати, чи підтримують вони можливість плати за бронь від мобілізації. У коментарях нардепка запропонувала тариф відкупу від служби 200 тисяч гривень у місяць. Каже, що таким чином можуть бронювати своїх працівників бізнеси та підприємства. Втім, Безугла не лише вміє добре встрявати у різні скандали.
Ну от, ну, таке враження, що ми прощаємося з пані Мар'яною Безуглою, але ж вона залишається діючою народною депутаткою.
І вона досить, наскільки я правильно розумію, досить так до останнього відстоювала саме той законопроєкт, який зараз повернули на доопрацювання.
Бо дивіться, насправді нічого глобально не змінилося. По-перше, Мар'яна Безугла досі є заступником голови комітету з нацбезпеки. Це дуже важливі акценти,
Це напередодні не змогли поставити на голосування Верховної Ради.
тому що ні Арахамія, ні Стефанчук свідомо це не ставили. Хоча однозначно.
Чому?
Чому? Тому що не було команди знімати її з голови заступника.
Що значить не було команди? Хто віддає такі команди?
Ну, послухайте, ми всі чудово розуміємо, що за порядок денний все затверджується в Офісі президента. І в Верховній Раді намагаються це виконати. Але інколи бувають збої. І тоді треба орієнтуватися по ситуації. Так я вам скажу чесно, всі знали, що на цьому засіданні це питання буде підніматися, тому що все до того йшло. Комітет розглянув, регламентний комітет сказав на розгляд Ради, всі чудово розуміли, що буде це питання вноситись. Тому не вносення його в порядок денний лише збурювало. І от голоси, головне на це є і досі. Тому те, що написана заява про вихід з фракції, не означає, а, я ще не бачила заяви фракції «Слуга народу», що її виключили. Б, навіть якщо її виключать, вона далі буде сидіти там, де вона сиділа, голосувати все, як роблять «Слуги народу», як Тищенко, наприклад, і нічого не зміниться.
Так, так.
І В, вона далі продовжує бути членом, заступником голови комітету, і нічого не міняється. Тому ситуація поки що це така, знаєте, щоб ще більше поговорити про Мар'яну, створити з неї жертву, але
Це схоже на фікцію.
всі ці люди, які їй допомагають це все писати, аналітику роблять і ведуть її соцмережі, це і всі, хто сьогодні хоче Співставити відповідальність за все, що відбувається в країні, президент, Залужний, інші, і намагаються це все стикнути, я їм скажу, ви самі стріляєте собі в ногу, всі ті особи, які це намагаєтесь зробити. Бо ця вся ситуація призвела лише до того, що українське суспільство на це ніяк не відреагувало так, як планували ті, хто запустили ці повідомлення у вигляді Маріанниних постів. Тому я би радила проаналізувати реальну ситуацію, яка є, і зробити сьогодні те, щоб не розхитувало всередині українське суспільство, не було там тисяч коментарів, хто який мудрий, недолугий, то що справа не в цьому. А справа в тому, щоб сьогодні говорити про інші речі, які нам вкрай потрібні. Це дійсно ситуація з мобілізацією, а саме дати впевненість тій людині, яка буде мобілізована, що її гарантовано навчать. Її навчать не менше 3-4 місяців, я б сказала 4 місяці. Ця людина буде розуміти, що віддати її призову 4 місяці, вона реально буде навчатися, і ці реальні навчання будуть відбуватися максимально практично. Після того, ті, що служать, вони будуть розуміти, що після того, як в них пройшов термін служби, вони в електронному форматі подадуть свої дані і їм автоматично видадуть посвідчення УБД, і їм не треба буде ходити колами пекла довкола військової частини і просити ці всі дані.
Так, і своїми шрамами доводити, що вони були в зоні проведення бойових дій.
А це все дуже просто, так, а це все дуже просто робиться. І ті, що будуть проходити навчання, будуть бачити, ага, от мої ті побратими, які відслужили, вони вже отримали це посвідчення, це виявляється нормально, це прозоро, це швидко. Ну, вибачте, ми можемо свої права отримати дуже швидко в дії, так само ми по УБД можемо зробити. І третє, сім'ї і інші родини загиблих будуть знати, що держава скаже, ми маємо сьогодні там рік, 2 роки, ми будемо за цей час чітко в певні місяці виплачувати вам ті кошти, які ми мали вам виплатити. Розумієте? Бо сьогодні ми не зможемо тільки примусово перекриваючи дороги, роблячи пункти, залазячи в квартирки до людей, забирати їх. Ми маємо як держава, розуміючи, що в нас непроста війна з Росією, мотивувати. І даремно, я ще раз повторюся, ми зробили все можливе для того, щоб добровольчі батальйони повністю розпустити, бачачи в них якусь невідому яку загрозу, хоча вони перші, одні з перших сформувалися і пішли на захист. І ми розформували ці ДФТГ. Якщо повернутися до цих форм, де люди, дуже часто є багато людей, дуже бойових морально, і вони хочуть потрапити до тих командирів, за які вони будуть впевнені, що цей командир буде про них турбуватися. І для нього цінність людського життя і кожна операція, яку вони підуть, вона буде продумана. І це сьогодні дуже важливо дати саме ці посили. Розумієте? А якщо ми сьогодні, от сьогодні, ми говорили, на чому ми розійшлися.
Ми вступили в розгляд законопроекту 10062. Що це значить? Спочатку все виглядало дуже красиво. Треба швидко, максимально завести всі дані в електронні системи, створити реєстри, щоб швидко видати УБД. Але знову ж таки, туди що зробили? Зробили все можливе, щоб кожен резервіст, майбутній зобов'язаний військовий, чоловік, який живе в Україні чи за кордоном, щоб всі потрапили в цю базу. І в цю базу потрапляють дані не тільки ті, які потрібні для військовозобов'язаних, туди потрапляють дані, що стосується його кредитних карток, його фінансової історії, його виїздів за кордон. Розумієте? І люди напружуються. А для чого тоді державі збирати про мене всю інформацію? Може, це вже не тільки про мобілізацію, розумієте? А ми сьогодні не маємо робити таких речей, які насторожують. Ми маємо чіткі, прості, конкретні законопроекти швидко голосувати і давати людям впевненість в тому, що влада знає, що вона робить. А так виглядає, що вона не знає, що робить, бо Кабмін подає законопроект і забирає, розумієте? А все це в суспільстві, на жаль, не додає оптимізму.
Угу. Стосовно збору даних, якщо мені нічого приховувати, то нехай собі держава і збирає всі дані. Тут у мене є чомусь, у мене є повна довіра до держави. Я <laughs> сумніваюся в тому, що вона якось неправильно скористається моїми даними або звітами про кредитну історію, або таке інше.
Це тому, що ти не хвилюєшся,
Ну, мені правда нема чого
це
А сьогодні
приховувати.
тому, що ти не хвилюєшся, що депозит в тебе заберуть.
прем'єр-міністр відчув після протоколу НАЗК, що не все так може бути однозначно.
Так?
<laughs>
Добре. Далі ось про що говоримо. Повертаємося в Київ, в серце нашої держави. Рада оборони Києва вирішила, що так звані пункти незламності у столиці працюватимуть цілодобово, адже масові ракетні удари ще раз довели: ворог не відмовився від своєї мети убивати цивільне населення. Є реальна загроза повторення повітряних ударів, зокрема по об'єктах критичної інфраструктури. Як працюють пункти зігрівання в Оболонському районі, будемо говорити із Кирилом Фесиком, головою Оболонської райдержадміністрації. Пане Кирило, вітаємо в ефірі.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, глядачі.
Добрий вечір. Отже, власне кажучи, про пункти незламності, чи працюють вони уже цілодобово, а якщо ні, то коли мають почати працювати цілодобово і як працюють вони зараз?
В Оболонському районі на балансі, на базі комунальних закладів створено 83 пункти незламності. Вони всі працюють, всі забезпечені всім необхідним, визначені там коменданти. І в такому режимі ми фактично перебуваємо всю зиму і чекаємо на будь-які ускладнення, будь-які екстраординарні події. Налагоджена система комунікації, зв'язку, є там система автономного інтернету, є там система опалення, деякий запас харчів. Ну і головне бажання і розуміння людей, як реагувати на ті чи інші ситуації, оскільки досвід минулого року, повірте, такий досвід ніде навчитися не можна, можна отримати лише шляхом проходження тих чи інших екстраординарних подій. Але цих 83 – це цифра лише тих, які на базі комунальних закладів. А реально є ще на базі бізнесу багато-багато є ще ресурсів, які можна розгорнути в залежності від масштабу подій.
Пане Кириле, от дійсно ви дуже так влучно сказали, що ті події, які ми пережили минулого року, до них підготуватися неможливо, налаштуватися неможливо, можна лише з власного досвіду потім зробити висновки щодо того, як зробити краще, якщо ситуація повториться. А от чи бачите ви в цьому році активне відвідування пунктів незламності у порівнянні з минулим роком? І, можливо, якось змінилися запити у киян, які приходять в ці пункти незламності?
Порівнювати це абсолютно неможливо, оскільки у нас такого блекауту, який був минулого року, фактично немає. І слава Богу, і я думаю, що його не буде, оскільки рівень протиповітряної оборони дуже сильно зріс і рівень взагалі укріплення готовності нашої енергосистеми. Тому що головний момент насправді це людський фактор, як реагують наші енергетики, як реагують персонал і в тих же пунктах незламності. Тобто ми набагато краще готові, але, слава Богу, запитів набагато менше. Зараз більше запитів щодо якісних укриттів, тому що люди, по-перше, більш серйозно до цього стали відноситися, а по-друге, самі обстріли, як ви бачите, вони несуть такий трохи хаотичний характер. Тобто нема такого, що, ну, якщо минулий рік дійсно головна задача енергетична інфраструктура, там трансформаторні різні підстанції, зараз там промисловість, воно летить, мені здається, що наче це такий терор лише задля терору. Тому, звісно, попит набагато менше. Слава Богу, я сподіваюся, що він такий буде всю зиму. Але ми готові набагато краще, в тому числі через те, що люди більш розуміють, що робити.
Зараз середина зими, як ось цей період вже прожила Оболонь, особливо були нещодавні морози, чи скрізь тепло, чи немає якихось проблем у районі. До прикладу, нещодавно на Борщагівці стався прорив каналізації, така була неприємна історія. Як із побутом в Оболонському районі?
Це точкові проблеми з опаленням є будь-якої зими. Це зрозуміло, і враховуючи, що зношеність енергетичних мереж кожного року все більше і більше, і там стратегічно, я думаю, трошки місто наше це випускає поза уваги, то, звісно, є, але це лише точкові проблеми. У нас була історія з тим, що 2 січня один із прильотів пошкодив газову трубу, і нам треба було приспускати одну із котелень. Це достатньо відповідальний процес, щоб під час морозів не було того, що замерзла вода в трубах. Але ми це достойно пройшли, і саме в цей період пункти незламності працювали в посиленому режимі, але нам вдалося буквально за день відновити цю газову трубу, тому все було добре.
Що ж, зрозуміло, дякуємо вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Глядачам нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Кирило Фесик, голова Оболонської райдержадміністрації. Що ж, на цьому наша ефірна година добігає кінця. Бачите, вона сьогодні надзвичайно коротка. Сподіваюся, ви завітаєте до нас ще і в повну ефірну годину. Дякую, що були з нами сьогодні. Не все встигли обговорити, але є ще теми і питання, які надзвичайно важливі і потребують детальнішого обговорення.
Взаємно.
Але детально пройшлися по найболючішому, по закону про мобілізацію, тому що дуже викликало багато обговорень в суспільстві, багато розмов, непорозумінь.
Угу. Угу.
І будемо чекати на фінальну версію законопроєкту і, звісно, стежити за тим, які норми будуть тоді внесені. Спасибі вам, пані Оксано. Оксана Савчук, народна депутатка України, позафракційна, була гостею цієї ефірної години.